Якщо ви знаходитесь в Чеській Республіці, хочете відпочити, покататись на лижах, поїздити по Європі, просто вам потрібен або активний, або спокійний сімейний відпочинок, це все знайдете на нашій платформі Olimp точка C Z. Наш сайт створений для співпраці з чеськими туристичними компаніями, але не тільки, звичайно, з чеськими. Може приєднатись до нас будь-хто. Ми створили сайт, подібний, скажімо так, букінгу, але у нас є і туристичні різні варіанти, і стрибки з парашутами, і адреналіновий різний вид спорту. Тобто різні компанії можуть розміщати на нашому сайті свої продукти, пропонувати це людям, які все легенько, доступно знайдуть. Ви можете зарезервувати путівку, просто сидячи вдома, вибрати хороший для себе варіант і потім вже піти і відпочивати. Також можна купляти подарункові сертифікати, які дійсні рік. Своїм знайомим, близьким та коханим людям купляєте сертифікатик на стрибок з парашутом, до прикладу, або катання на квадроциклах, повітряні кулі, стрельниці і різних куча багато варіантів. Це все можете знайти на нашому сайті. Консультацію можете також отримати на інстаграмі теж Olimp точка C Z. Там дівчата з усім допоможуть, проконсультують і також за двадцять чотири години надішлють вам подарунковий ваучер на електронну адресу. Якщо вам потрібна подорож чи відпочинок в Чехії або з Чехії в різні країни світу, можете все знаходити на нашому сайті Olimp точка C Z. Чагос.